Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Держсекретар США Марко Рубіо провів телефонну розмову з очільником М З С Р Ф Сергієм Лавровим. А вже після цього в четвер, двадцять третього жовтня, делегації можуть зустрітися безпосередньо очно. У Міністерстві закордонних справ Росії повідомили, що Лавров, цитую, обговорив із Рубіо конкретні кроки для реалізації розумінь, досягнутих президентами Путіним і Трампом. Ну і за даними джерел Reuters, як я вже й казала, запланована зустріч очна на двадцять третє жовтня, але місце наразі ще не визначено. Ну і на фоні цього у Кремлі відкинули ідею зупинити війська по лінії зіткнення. Рот Путіна Пєсков заявив, що позиція Росії не змінилася після висловлювань президента США Дональда Трампа про необхідність зупинки військ Росії та України на нинішній лінії зіткнення для початку переговорів. Пєсков назвав, цитую, газетними повідомленнями <laughs> висловлювання Трампа про те, що слід в якості першого кроку для початку повномасштабних мирних переговорів зупинити війська на їхніх нинішніх позицій. Процитую. Ця тема зупинки військ по лінії зіткнення неодноразово підіймалася, піднімалася з різними нюансами в ході російсько-американських контактів, і російська сторона щоразу давала відповідь. І ця відповідь добре відома. Послідовність позиції Росії не змінюється. Ну, от ми бачимо, як в черговий раз а, путінські придворні, а, фактично Путін устами а, своїх прихвостнів а, відмовляє Трампу у всіх його зусиллях. Американський президент, я нагадаю, раніше публічно закликав зупинитися на лінії боєзіткнення після, власне, останньої зустрічі із Володимиром Зеленським, а перед тим телефонної розмови із Путіним. Але це публічна риторика, а не публічно, принаймні, як пише Financial Times, Трамп закликав Зеленського прийняти умови російського диктатора, а саме здати Донбас або бути, цитую, знищеним Росією. Джерела газети повідомили, що зустріч переросла в крики. Мова йде про останню зустріч Трампа і Зеленського. Американський президент викинув карти бойових дій в Україні, які привезла українська делегація, та повторив тези Путіна з їхньої крайньої телефонної розмови. Подібну інформацію також публікувало і видання Reuters. Трамп же пізніше заперечив, що примушував Зеленського погодитися на передачу Росії всього Донбасу, і заявив наступне. Вони повинні просто зупинитися на лініях, де вони знаходяться, сказав Трамп журналістам на борту свого літака Air Force One. Володимир Зеленський при цьому сьогодні, уже спілкуючись із журналістами і відповідаючи на запитання стосовно потенційного саміту Трампа і Путіна в Будапешті, заявив, що у випадку запрошення буде готовий приєднатися до президента Америки та російського диктатора. І давайте з цього приводу послухаємо безпосередньо пряму мову.
Якщо мене запросять до Будапешта у форматі, коли ми зустрічаємося втрьох, або, як це називається, човникова дипломатія, коли президент Трамп зустрічається з Путіним, а потім президент Трамп зустрічається зі мною, то в тому чи іншому форматі ми погодимося.
Ну, але попри це ми розуміємо, що ідея саміту Трамп-Путін у Будапешті а, не подобається загалом багатьом лідерам. В даному випадку можна процитувати буквально сьогоднішню заяву очільниці європейської дипломатії Каї Каллас, яка розкритикувала візит російського диктатора Путіна, потенційний візит Путіна до столиці Угорщини для зустрічі із Дональдом Трампом.
Щодо Будапешта, то ні, це неприємно. Бачити, що людина, щодо якої Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт, має намір приїхати до європейської країни.
Про таке Каллас сказала журналістам перед нарадою міністрів закордонних справ країн Євросоюзу у Люксембурзі. За її словами, питання в тому, чи буде у зустрічі результат. Вона каже наступне: Америка має багато можливостей, аби змусити Росію сісти за стіл переговорів. І якщо вони ними скористаються, то, звичайно, це буде добре, якщо Росія закінчить війну. Ну, але ми бачимо, що, на превеликий жаль, американці не застосовують всі наявні важелі тиску на російську сторону. Навпаки, американський лідер після розмови із Путіним щоразу здає назад у своїх вимогах як щодо Кремля, так і в своїй позиції підтримки України. Ну і своє занепокоєння щодо можливої поїздки Путіна до країни Євросоюзу висловили напередодні також інші лідери, а в тому числі і в Ем Зе Ес Литви та Фінляндії, наприклад. Ну і український президент Зеленський вважає, що Будапешт – це не найкраще місце для перемовин, про які попередньо домовлялися президент США і російський диктатор. А іспанська газета «Ель Паїс» писала про те, що в Європі, загалом європейські столиці вважають буквально от політичною катастрофою те, що такий саміт готується в Угорщині, оскільки це дає, по-перше, додаткові можливості Орбану підсилити свої позиції, а, а по-друге, мова напередодні виборів в Угорщині, які пройдуть в квітні двадцять шостого року. Ну, а по-друге, це вибір саме цієї столиці вносить, скажімо так, розкол щодо єдності Європейського Союзу в питанні протидії Росії. Але, з іншого боку, ймовірно, що зустріч в Будапешті не відбудеться. Кремль з одного боку зацікавлений у зриві цих перемовин, але не просто в зриві, а в тому, аби спробу, е, аби спробувати перекласти відповідальність за цей зрив на Брюссель і Київ. І тоді вже в очах Трампа ситуація може виглядати так, що зрив стався не через те, що Кремль умовно там збрехав чи зманіпулював вкотре, а через те, що Європа та Україна хочуть ескалації, хочуть продовження війни, ну і так далі. Саме цим пояснюються і дії, наприклад, Сіярто, який заявив, що європейські лідери зроблять усе, аби зірвати зустріч. Так уже на випередження фактично робить заяви Сіярто. Ну, а ми ж маємо розуміти, що дійсно Угорщина не є нейтральною у цій війні, і очевидно, що Орбан і режим Орбана персонально зацікавлений в тому, аби співпрацювати, скажімо так, із Москвою, співпрацювати із російським диктатором і теж може бути зацікавлений у зриві перемовин, зриві цього саміту і в перекладанні відповідальності на Брюссель та Київ в очах, знову ж таки, Трампа. По-перше, враховуючи тісні контакти, скажімо так, Орбана і Путіна, це задовільнить потребу російського диктатора. По-друге, дасть змогу для внутрішньої аудиторії у якраз той самий передвиборчий рік якісніше використовувати тезу про умовно войовничий Київ та Брюссель, які не хочуть миру і прагнуть контролювати Будапешт, і загалом готуються до війни, а от миролюбні угорці не хочуть цієї війни. Ну і по-третє, у разі успіху таких звинувачень Орбан зможе відволікти Трампа від розмов про закупівлю московських енергоресурсів, об'єднавшись при цьому у критиці Європейського Союзу та України. Тому будемо бачити, чи насправді відбудеться саміт в Будапешті. Та й тим паче, що станом на зараз Кремль не демонструє, скажімо так, зацікавленості в, в цих переговорах прямих, принаймні вже, от бачите, так відкидає пропозиції Трампа і говорить про те, що зупинка на лінії боєзіткнення це не відповідає їхнім інтересам. Тобто не надто там навіть намагаються робити вигляд, що вони готуються до справді переговорного процесу.